Село Чаплинка Черкаської області. Цель нашого візита. Буде повна заміна димаря від самого пола. Значить, оце ця тумба, яку вже всім раджу викидати. Проблема яка? Е, оці, там де дві лівих руки, зібрали димоход по е, диму, а не по конденсату. І все тече, в людей ремонт, все вже знизу мокре. Вихід з самої печі ось тут. Ми зробили перехідник і будемо виводити через коліна з капельником збоку окремо стоящий димоход. Якісні димарі, каміни чи печі, в шапці профілі є номер телефона і у нас є телеграм-канал, куди ви можете перейти, він теж в шапці профіля. І там будуть наші виконані роботи, наші ті, що ми можемо виконати роботи.